У міністерстві оборони розглядають можливість запрошувати до ТЦК через електронні сповіщення. У разі затвердження такого механізму запрошення отримають усі військовозобов'язані чоловіки, навіть ті, хто перебуває за кордоном. Ми запитали у дніпрян, як вони ставляться до можливої інновації.
Досить негативно. Мені кажеться, що треба, людина не ховається, приходьте додому, вручайте і все таке, а не так, як хватають, і тим більше, як електрона зараз.
Я не розумію, яким чином це все буде сповіщатися. Ну, чи електронна почта, чи в Дії, чи як. Ну, я рахую, що якось ні, не спрацює таке електронне сповіщення.
Да мне кажется, по идее, по закону должно быть под расписку, правильно? Принесли, расписался и такое дело. Не знаю.
Ну, це ж ви знаєте, хлопці поотключаються та й все. І весь результат этих електронних. Я думаю, що це нет, це неефективно. Не буде толку.
Ні, я проти. Хай ходять, роздають повістки, а так вони взагалі нічого робити не будуть.
Я думаю, що вряд ли. Тому що в нас дуже багато людей, які просто проігнорують це. Ну, і все. Я так думаю.
Підтримую. Час покаже. Ми ж нічого не можемо знати наперед. Потрібно ж, знаєте, долучати всіх і випробувати всі методи та засоби для того, щоб все ж таки люди йшли на обороняти свою країну.